Українці можуть отримати допомогу від різних міжнародних організацій, зокрема і Червоного Хреста. Категорії населення, що можуть отримати кошти, збільшуються, а самі виплати в організації поділили за кількома напрямами. Так, Міністерство соціальної політики підписало кілька меморандумів. Один із них із Міжнародним комітетом Червоного Хреста, де визначили окрему категорію громадян, які отримають фінансову підтримку. Насамперед, це стосується малозабезпечених сімей.
Сім'я має офіційний статус малозабезпеченої та відповідно зареєстрована в Міністерстві соціальної політики України. До 24 лютого 2022 року сім'я проживала в одній з громад, які постраждали від збройного конфлікту, незалежно від того, виїхала ця сім'я чи залишилася в громаді.
До постраждалих регіонів відносяться Донецька, Луганська, Запорізька, Житомирська, Київська, Миколаївська, Сумська, Херсонська, Чернігівська та Харківська. Головне, реєструватися у цій програмі не потрібно. Виплати видадуть на основі інформації, що є у Міністерства соціальної політики. Розмір допомоги 2,5 тисячі гривень. Кошти надходитимуть протягом 3 місяців на картку родини або їх можна буде отримати готівкою у відділенні Приватбанку. До того ж, виплати можна отримати ще й від Міжнародної федерації товариств Червоного Хреста і Червоного півмісяця.
Грошову підтримку у розмірі 6600 гривень зможуть отримати внутрішньо переміщені особи ВПО з вразливих категорій населення, дані яких є в єдиній інформаційній базі даних про ВПО, які подали заявку на отримання допомоги через інформаційну платформу «Є-допомога» «Єдопомога.gov.ua». Виплата допомоги здійснюватиметься у розмірі 2200 гривень на місяць впродовж 3 місяців. Допомога виплачується незалежно від отримання інших видів допомоги, зокрема виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам.
Тож подати заяву можуть внутрішньо переміщені особи, які проживають чи перебувають у окупованих чи деокупованих територіях, люди, які проживають або перебувають на територіях, що знаходяться в зоні активних бойових дій України, та найнезахищеніші верстви населення, а саме особа з інвалідністю, пенсіонер, одинока мати або батько, багатодітна сім'я, одержувач допомоги малозабезпеченим сім'ям, зокрема з-поміж внутрішньопереміщених осіб. Кошти надходитимуть на платіжну систему MoneyGram. Цей переказ можна отримати і в Приватбанку. Також виплати від Червоного Хреста можуть отримати ще й ветерани війни, які внаслідок російської агресії отримали інвалідність.
Меморандумом передбачено надання грошової допомоги 100 швейцарських франків, це близько 4 тисяч гривень на місяць, протягом 4 місяців ветеранам, особам з інвалідністю внаслідок війни першої другої груп. Для отримання грошової допомоги ветерани, особи з інвалідністю внаслідок війни першої другої груп зможуть подати онлайн заявки через мобільний додаток веб-порталу електронних послуг «Портал Дія» за допомогою послуги «Є підтримка».
І ще люди, які безоплатно надали житло українцям, можуть отримати кошти від Товариства Червоного Хреста за програмою «Прихисток». Аби отримати виплати у розмірі 450 гривень на місяць, потрібно зареєструвати власне житло на сайті «Прихисток» та подати відповідну заяву до виконкому. А в день припинення розміщення ВПО чи зміни їх кількості подати заяву про зміну переліку проживаючих осіб. Яна Щетиніна та Олександр Уваров, Харківські известия.